Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять цікавих комедій, які точно піднімуть настрій у цей складний для України час. Потрібно не тільки працювати, друзі, і досягати цілей, а ще й відпочивати. Перегляд фільмів – хороший спосіб розслабитись, підняти собі настрій та гарно провести час. Отож, друзі, пропоную відволіктися від усього жахіття, що зараз відбувається, вибрати якийсь комедійний фільм із цієї добірки і розслабитися. Перший комедійний фільм «Любов від всіх хвороб». Роман постійно знаходить у себе важкі хвороби і дістає ними свого товариша Дмитрія, лікаря. Дмитрій втомлюється від його постійних діагнозів і вирішує знайти другові жінку. Ось тільки зробити це не так-то просто. Наступний комедійний фільм «Кохання із перешкодами» або «Щастя ніколи не приходить одне». Це історія про двох людей із радикально різними поглядами на стосунки між чоловіками і жінками. Він, Саша Келлер, живе музикою, нічними клубами, боїться появи дітей у своєму житті та не визнає дівчат старших двадцяти дев'яти років. Проте із тими, хто молодший, він залюбки проводив би свій час. А вона, Шарлотта, мати трьох дітлахів, що встигла двічі вийти заміж, розчарувалася в чоловіках і переконана, що втретє на ті самі граблі не наступить. За бортом. Леонардо – примхливий плейбой-мільйонер. Одного разу вивалюється за борт своєї яхти. Після падіння він втрачає пам'ять, потрапляє у лікарню. А розносчиця піци Кейт, пристрасно бажаючи помститися хлопцеві за хамство, запевняє його, що він її чоловік і батько трьох дітей. Чим обернеться ця авантюра? Патрік. Сара ніяк не може привести своє життя в порядок, кар'єра не складається, особисте життя повне розчарувань, а батьки ставляться зі зневагою. Останнє, що їй зараз потрібно, це розпещений і примхливий мопс на ім'я Патрік, який буквально вривається у життя бідної дівчини. Наступний комедійний фільм із цієї добірки, шановні мої друзі, «Татусі без шкідливих звичок» або «Сім'ю не вибирають». Жінки Алекс і Кім хочуть вдочерити дівчинку, але за законом нетрадиційним парам відмовляють в опікунстві. Алекс залучає свого брата Сезара, щоб він під виглядом чоловіка Кім допоміг їм.
Чистий аркуш. Одного разу, годуючи в парку голубів, більшість знайомих Жермена вважають його дурним і недалеким. Часто глузують із нього і жартують. Одного разу, годуючи в парку голубів, він знайомиться із маленькою, милою старенькою на ім'я Маргаретта. Він знайомиться із старенькою на ім'я Маргаретта, яка захоплює його читанням. Жмот. Франсуа Готьє – віртуозний скрипаль, але за талант, як водиться, треба платити. У музиканта серйозний недолік. Він неймовірно скупий. Манія економити перетворює його в одержимого, а будь-який платіж повертає його в панічний жах. Загадкове вбивство. Після п'ятнадцяти років шлюбу американська подружня пара Нік і Одрі Шпіц, поліцейський і перукарка, нарешті вирушає у відпустку до Європи. У літаку чоловіка примудряється познайомитися із англійським аристократом. І той запрошує їх із чоловіком провести час на яхті дядька, відомого мільярдера. Подружжя Шпіц виявляється у вищому суспільстві, в оточенні небаченої розкоші, коли раптом главу сімейства вбивають при загадкових обставинах. Від сім'ї не втечеш. Молоді та успішні паризькі дизайнери Валентин і Констанція готуються укласти багатомільйонний контракт. Але в самий невідповідний момент на виставку приїжджає вся сімейка Валентина, яка проливає світло на його минуле і засмучує всі плани. Серцеїд. Ловелас Алекс із сестрою і зятем відкриває справу. За гроші вони змушують пари, які один одному не підходять, розходитися. І одного разу Алекс повинен зруйнувати ідеальну пару через брак грошей. Наступний комедійний фільм, друзі, це фільм «Хороший лікар». У чергового лікаря прихопило поперек. Щоб не залишати пацієнтів без уваги напередодні свят і уберегти себе від звільнення, він умовив простого кур'єра ходити на виклики. Помінятися місцями. Одного ранку він і вона міняються місцями. Він прокидається не успішним письменником в променях слави, а простим вчителем із завищеним его. Його дівчина навпаки, тепер відома піаністка, яку кличе заміж крутий музичний продюсер.
Ми Міллери. Головний герой – дрібний злочинець, який займається в основному продажем наркотиків. Одного разу він бачить, як безнадійний підліток Кенні намагається врятувати дівчину неформального зовнішнього вигляду. Піймай товстуху, якщо зможеш. Головний герой фільму – молодий чоловік на ім'я Сенді, який є добропорядним громадянином. Одного разу дізнається, що хтось примудрився скористатися його ім'ям і кредитною карткою. Яке ж було його здивування, коли зловмисником виявилася представниця прекрасної статі. Дублер. Мільярдер П'єр потрапляє під приціли фотокамер із коханкою. Боячись, що про інтрижку дізнається його дружина, він представляє коханку дівчиною паркувальника Франсуа, проте серце хлопця вже зайнято. Головний герой. Життя звичайного клерка одного із великих банків не є нічим особливим, допоки він не стає жертвою злочинців. Хлопцеві вдається добути сенсаційну інформацію і з'ясувати, що він знаходиться у центрі величезної гри. Зависнути у Палм Спрінгс Найлз вже кілька десятків років прокидається в один і той же день і по-новому проживає зраду коханої дівчини на весіллі їх друзів. Але одного разу в петлю часу потрапляє сестра нареченої, яка змінює хід подій. Дідусь нелегкої поведінки. Це, друзі, неперевершена комедія розповість про американця Джека, який після втрати дружини не бачив сенсу для життя. Його донька вирішила сама доглядати за ним і запросила чоловіка жити в її будинку. І з цього ж і починаються забавні пригоди, адже внук Джека зовсім не радий такому гостю. Як усе заплутано. За сюжетом фільму вже не молода героїня Джейн, мати трьох дорослих дітей, вперше за багато років відчула себе самотньою. Зі своїм колишнім чоловіком вона підтримує теплі дружні стосунки. Він живе із молодою жінкою, а Джейн тільки залишається, що спостерігати за чужим щастям. І останній, друзі, комедійний фільм, який точно підніме вам настрій у цей складний час для України, це фільм «Клуб п'ятдесят відтінків сірого». Життя на пенсії – це спокій, подорожі та прогулянки із онуками. Можливо, але в глибині душі багато із нас, як і раніше, залишаються молодими людьми. І одного разу чотири респектабельні панянки із книжкового клубу вирішили прочитати гучний пікантний роман «п'ятдесят відтінків сірого».
Схоже, це була не випадковість, а знак згори. Ось такі, друзі, цікаві комедійні фільми, які точно піднімуть вам настрій у цей дуже страшний для України час. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу!